Сміхається лагідне сонечко і дивиться в наше віконечко, проміння своє посилає, доброго дня вам бажає. Сьогодні ми вивчимо вірш Миколи Сингаївського «Вересень». Послухайте його уважно. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив, і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Як називається цей вірш? Так, «Вересень». А хто його написав? Вірно, Микола Сингаївський. Давайте ще раз повторимо цей вірш. А щоб гарно його запам'ятати, вам допоможе мнемотаблиця. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Спробуйте разом з батьками повторити цей вірш ще декілька разів. І я сподіваюсь, ви його добре запам'ятаєте. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!